Вітаю, друзі! Мене звати Тетяна Герасимчук. Ми з вами на телеканалі шість соток в програмі "Квітучий дім". Сьогодні ми поговоримо про гібіскуси, а саме трав'янистий гібіскус. Чим він прекрасний, гарний і яке він має місце в вашому саду. Дуже його бояться висаджувати, тому що він є все-таки тропічною рослиною і думають, що вона в нас не зимує. Але це не так. Я вам сьогодні розповім про всі плюси, які є в цій квітці, і як за нею доглядати, щоб вона вас радувала в вашому саду, в вашій клумбі, у вашій оселі. Я сьогодні вам розповім про гібіскус серії "Карусель". Дуже цікава серія тим, що у неї найбільші квіти, які є серед трав'янистих рослин. Ця квітка може досягати до двадцяти семи сантиметрів в діаметрі. Це просто неймовірно велика квітка з такою гарною тичинкою, на, на кінчику в неї така ромашечка, яка дуже приваблює метеликів і дуже-дуже в вашому саду радуватиме. Але для цього потрібно буквально пару правил, і тоді у вас все вийде. Тут у мене представлені сорти, наприклад, цей е, Pink Candy. Просто неймовірні квіти, вони всі великої величини, просто це молодесенькі ще. Вони квітують до двох місяців часу. Тобто вся ця серія квітує дуже довго. Для того, щоб виростити гарно її в саду, потрібно декілька правил.
Правило один. Це рослина дуже любить воду, але не застій води. Якщо немає вологи, ця рослина не для вас, вона любить воду. Інакше у неї будуть відпадати оці сухоцвіття. Я вам можу показати ось на іншому кущику. Я спеціально його взяла показати. Якщо десь в один день ви забули пролити рослинку, все, від, відламлюється тичинка, і де були, де мали бути квіти, все відсихає. Це просто був десь рядишком. І листочки також облітають. Коли немає вологи, в один, один день пропустив, все. Облетіли і немає у вас ні листочків, ні квіточок. Але як правильно доглядати? Це треба всього-навсього два-три рази на тиждень обільно пролити ваш кущ. Про е, саме розростання цього куща. Це має бути один на півтора-два метра. Тобто у вас буде об'ємом ось такий кущ. Через три роки, правда. Але він цього вартий. Ця рослина відмирає на зиму. Повністю відмирає, її можна обрізати, але краще, все ж таки краще, для страховочки залишити п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, щоб оці вузлики були, перекривали там вологу, потрапляння вологи до саме до куща. Можна її мульчувати, можна ні. Краще при висадці замульчувати, щоб вологу краще тримало. А так немає проблем. Ось тут є старі зрізані пеньочки, це того, тогорічне квітування. І також, коли вони просинаються, їх треба починати формувати. Тобто формувати іменно шар для того, щоб у вас було як в гортензії, щоб, щоб у вас була саме пишна, така красива куртинка. Для того, щоб, ще раз повторюсь, щоб у вас був гарний кущ, його потрібно пристригти навесні. Навесні на висоті тридцять сантиметрів сформувати гарний кущ. Тоді у вас буде пишний, розкішний кущ з суцвіттями. Про суцвіття. Якщо ми поливаємо, ми маємо дуже-дуже обільні квіти, які живуть один недовго, один-два дні живе одна квітка, але їх наскільки багато, що ви навіть не замітите, що одна відцвітає, бо натомість вже появляється інша.
Це одні із самих великих квітів. Представте собі, що у вас, якщо десь на якійсь терасі у вас буде квітувати такий кущ, його буде до сусідів дуже далеко видно, напротив, як то кажуть, на сусідній горі, і буде їм дуже завідно, а вам дуже гарно. Ще така є особливість, як розмножити цю рослину. Ну, хотілося б мати не один кущ, а там декілька, у вас велика територія, ви хочете мати гарні такі прекрасні кущі. От хочу я, наприклад, цей е, Red White. От. Взяти і розмножити хочу такого винного кольору, такого бордового листя посіченого, щоб у мене було, повторювалося в моєму саду. Для цього нам потрібно е, в середині весни можна розмножити їх е, живцюванням. Живцюванням, тобто обрізаємо ми в середині весни пагони, які відросли на п'ятдесят сантиметрів, двадцять п'ять сантиметрів. Зрізаємо череночки ось такої висоти і ставимо їх просто в воду. Просто в воду. І міняємо її періодично, щоб не було застою води. Тоді, через якийсь період часу, у вас з'являються корішки, які ви просто можете ці живці висадити у вас в ґрунт. При цьому потрібно поливати їх обільно, тому що коренева система дуже слабка, а все-таки гілочка вже велика, треба дуже слідкувати за поливом. Ну, водохльоб ця рослина, любить вона, але вона того вартує. Ще один спосіб – це можна висівати насінням. Насіння збирають пізньою осінню, коли воно вже дозріває, на місці цієї тичинки з'являються такі коробочки із насінням. Ось вони ще не дозріли. Тут вони дозрівають, їх стратифіцирують, тобто їх змішують з вологим піском, ставлять в холодильник на шістдесят днів. Вони відстаються, набирають вологи, розбухають. Потім у березні, перед висівом, їх замочують у теплій водичці і висівають. Сходять вони доволі довго, але рясно, що нас може радувати. Правда, із насіння, якщо вирощувати, вони заквітують вам аж на четвертий рік. Тобто треба дуже довго почекати. Ну, воно цього варто, коли ви хочете багато саджанців і таку мати у себе рослинку.
Так що, друзі, дослухайтеся до моїх порад. Ця рослина має бути у вашому саду, вона не є сильно примхливою. До нових зустрічей! З вами була Тетяна Герасимчук на телеканалі шість соток в програмі "Квітучий дім". Нехай у вас все буде квітучо і прекрасно!